Ось, дивіться, повністю знімає все авто для того, щоб вони не жахнули на бабки в цій Європі при оренді автомобілів. Це найбільша махінаторська схема, яка є. Зараз про неї розкажу, будьте обачні, розпосудьте відео, бо дуже багато людей беруть тачки в оренду і попадають потім на тисячі. Розказую. В житті вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь особливо настане момент, коли треба буде брати і коли з цим стикаєшся в перший раз. Це виглядає дуже дешево. Цим автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс. Можете попасти на новий бампер і нове крило. От, не зняли, От я зараз знімаю. Новий бампер, нове крило. Тисячі б вам впаяли, так? Да? Особливо, коли не взять страхування. Все, чао. Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських оцих карбованців. Ну, ви поняли. І здається, а як вони взагалі? Заробляють? Фішка в тому. Що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси, бачите? От, отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано, ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знає випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і п'ять тисяч на ремонт отаких речей. Вони просто це роблять не як. Покрасочку, покрасочку да? Оце рахують. А типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, ну виявляєте, що це. Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину, побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вокруг і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено ну, видно дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування недорогі, воно не розповсюджується на салон. От там на порожки, на оце все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані. Ви забрали авто ззаду і так далі, все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть: ну, вроді, все океаке, а в салоні дирка, а там прокурено, а там ще щось. І, і, і все. І що, судитися будете? Фіх там, У них знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили. Бо дивіться, от я, я переконаний, якби я цього щось не зробив за оце. І за оце, і ще по машині є, є такі моменти. Вони мені устроїли. Вони мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця. В якому написано, які тут пошкодження. По хорошому, мав би, бути а, прийти спеціаліст, і він би міг мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дворях таке пошкодження. На колесах, на дисках, таке пошкодження. За диски ж вони теж. Штампують ще як, поняли? А тут таке пошкодження, а тут таке, а тут таке. І ти потім ха, ха, вроді би машину та недорого взяв. Ну, за копійки. Це, для Європи це взагалі нічого. А потім виходить, що ти тисячі за це платиш. На цьому, в принципі, і заробляють ці всі а, компанії по оренді автомобілів. Дивіться, скільки машин? Дивіться. Прикиньте, кожну здати за копійки, але потім кожен десятий придолбаться до нього за такі речі і сняти з нього пару сотень або навіть тисяч європейських оцих зелених карбованців. Представляєте, що це? Отак вони і живуть. Ну, ну як оця машина? Моначек ну, є. Я. я вам зараз покажу. Моначек, я. я заплатив за неї 119. Блін, ну Тікток заблокує, не за цифри показувати. ну Просто повірте: 119 європейських карбованців я за це заплатив. Ну не можеш. Дивіться, ну не може нова машина. Не може ж вона стільки коштувати. Поняли, як працює? Тому будьте обережні, розповсюдьте це відео друзям і будьте обачні. Все, друзі, на зв'язочку. Всім папа, зустрінемося в наступних відео. Чао!